Настя! Ти бачила?
Ваня, щоб ти скис? В мене телек виробило, ще й на такій сері. А я тобі казала, що дома має бути якісна проводка.
Так, не вимахуйся. В мене і так все якісно.
Ну все, ПРИПЛИВ.
Обирай надійну та якісну проводку, а також електрообладнання в інтернет-магазині Кабель-ОК. Завжди надійно і практично. Кабель-ОК.
Дивись, якщо подзвониш в інтернет-магазин Кабельок, ціна буде дешевша, ніж на сайті. Тільки ти нікому не кажи, це таємниця. Давай, телефонуй.